Як ви розцінюєте історію з Блумберга про особливий меседж від Саллівана для Зеленського, про те, що, мовляв, пригальмуйте но трохи коней, українці, давайте ви перейдете в оборону, а не в наступі будете знов плануватися? І якщо це правда, то чи буде це в певній мірі адекватно прокомуніковано від нашого президента українському суспільству? Бо останній час ми бачимо, що лише з іноземними журналістами діюча влада полюбляє відверто спілкуватись.
Ну, треба перш за все Зеленському заставити Подоляка відмовитися від прес-конференції в Ялті минулого року. І треба Зеленському як мінімум сказати Буданову, щоб перестав вангувати е, в контексті закінчення війни в травні минулого року. Ну і взагалі перестати оце займатися шапкозакидательством, як то кажуть, на мові окупанта, і перестати обесцінювати жертовність моїх побратимів і посестер. Е, бо в нас, на превеликий жаль, як в Росії, знаєте, в телевізорі дивишся, а там потерь нет. І в нас потерь нет, і в Росії потерь нет. І мене це, чесно кажучи, дратує. З приводу попередньої теми, яку ви обговорювали, дуже цікава тема, але я хотів би трошки опонувати своєму колезі, в якому контексті. двадцять другий двадцять третій рік – це рік унікальних можливостей для зовнішньополітичного відомства України і нашого, в тому числі, Кабінету міністрів, там першого Кабінету міністрів Зеленського, другого, третього зараз, там неважливо, які би там номери не були, але тим не менше це унікальна можливість для того, щоб, використовуючи поняття форс-мажор, звернутися до членів Лондонського та Паризького клубу, які відповідальні один з них за списання боргів перед державами, а інший за списання боргів перед приватними інвесторами, щоб, зважаючи на війну і форс-мажор, і вторгнення, щоб як з України, а таких прецедентів в світі є багато, списали борги, а не ми думали сьогодні, де взяти гроші на обслуговування відсотків. Це перша річ, яку мають зробити наші політики і державники, якщо вони державники. А якщо вони просто думають про рейтинги, звичайно, їм яка різниця, скільки боргів будуть віддавати наші діти, виходячи з цього форс-мажору, виходячи навіть з цієї війни. Далі, звернути увагу. Якщо Сполучені Штати Америки нам в основному допомагають у вигляді безповоротної допомоги, а саме у вигляді грантів, то європейські партнери нам дають навіть хоч і дешеві, але все ж таки, курва, перепрошую, кредити. Ну, то ми сьогодні захищаємо мирне небо над Європою за гроші, які в них позичаємо. Це мені нагадує, знаєте, вибачте за прикрість згадку, але це такий старий анекдот. Каже, Мойша, ти куди мене тянеш? Я ж поранений. Каже, кинь мене. Ти що, каже, не можу, не кину. Ну, то, каже, пристрели мене. Та, каже, в мене патронів нема. Так ти, каже, купи в мене. Розумієте, от десь так приблизно сьогодні ми виглядаємо на цьому рівні.
Тому я вважаю, що саме тут треба акцентувати серйозну увагу на списанні боргів України перед іншими державами і перед е, інвесторами. І це буде дуже хорошою такою, знаєте, переможною реляцією щодо майбутньої відбудови України. Бо сьогодні всі побігли за тими трьохсот мільярдами незрозумілих російських грошей, які нам найближчим роком ніхто точно не дасть. Бо немає навіть правового механізму. Так, прецедент може бути, Сполучені Штати приймуть своє вольове рішення і повернуть нам п'ять мільярдів, які є у них. А я хочу нагадати, більше як двісті мільярдів лежить в Бельгії. І Бельгія хоче, вона каже, бо та ми не проти, але ж дайте правовий механізм, бо ж нам потім прийдеться перед росіянами в міжнародних судах відшкодовувати. Другий момент, а хто ж нам ті гроші сьогодні вирве з економіки Бельгії, вирве їх з банківської системи і віддасть Україні? Ви знаєте таку країну ідіота, яка це зробить? двісті мільярдів візьме, вирве від себе і віддасть комусь? Я такого навіть і не чув. Тому питання активізації в цьому напрямку має бути дуже швидке. І навіть ті відсотки, які сьогодні бельгійська економіка і економіка різних країн отримують за рахунок того, що в них зберігаються російські активи, ці відсотки вообще беззаперечно мають бути передані Україні, якщо ми говоримо, що Україна береже мир над Європою своїми тілами, а не за рахунок позики, яку ми маємо позичити, а потім діти ще будуть відробляти. Ну, така історія щодо стосовно грошей. Ну, а по війні, що я можу сказати? Я можу сказати лише одне, що навести лад в процесах мобілізації – це святий обов'язок Зеленського, бо якщо сьогодні він не зробить це вольове рішення, не прийме, скажімо так, не подасть невідкладний президентський законопроект, то зменшення кількості солдатів на лінії фронту призведе до того, що зменшиться сама лінія фронту. А отже, зменшиться територія України. Можливо, хтось цього ще до сих пір не зрозумів, бігаючи на вибори, вже, можливо, хтось побіжав на вибори, ну, на кшталт там, давайте там збільшимо зарплату, треба ж якісь пряники, окрім кнута, треба ще метод пряника, нема пряників, все, закінчилися пряники, треба йти захищати Україну, бо інакше ми не витягнемо на плечах лише тих, хто побіжав до військкоматів, добіжав в двадцять другому році і не втік в двадцять третьому році. Так не, так не відбувається. Поляки проводять, ужесточають закон про мобілізацію, готуються до війни, країни Балтії готуються до війни, а ми думаємо, як ж то позагравати з населенням, що може бути якось їм дати якісь плюшки. У нас вихід один – бийся або здохни. Іншого виходу в нас нема.
Пане Ігоре, є ще одна цікава заява. У Конгресу США спливає час для ухвалення нової угоди про фінансування військової допомоги Україні. Це зауважив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю ей бі сі News. Він заявив, що більше грошей для України потенційно допоможе уникнути прямої конфронтації між НАТО і Росією, в яку будуть змушені втручатися в тому числі і американські війська. Давайте почуємо цей фрагмент.
Whatever The price of supporting Ukraine is now the price of fixing the mess in the world if Ukraine loses will be much, much higher.
Якою б не була ціна підтримки України зараз, ціна виправлення безладу в світі, якщо Україна програє, буде набагато-набагато вищою.
If the West, I'm sorry if I sound too blunt, I know, even if we run out of uh, weapons, we will fight with shovel.
Якщо Захід не в змозі зупинити Росію в Україні, то кого ще він може зупинити в інших частинах світу? Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації, країни.
Because what is at stake here for Ukraine is the existence of this nation, existence of this country.
Чи можна сказати, що лопати – це і є той порох, про який говорив Залужний? Україні треба винайти свій порох. Пам'ятаєте, він в статті «Економіст» писав: от в нас лопати тепер є. Ставка на лопати.
Ну, давайте говорити відверто. Мої побратими з танкового батальйону, який був, прикривав, скажімо так, мій, мій підрозділ, вже мені написали в приваті, кажуть, ну і цікаво, на якому то танку, в, в який танк засунути ту лопату. От. Але я скажу другу історію, так в нас і лопат дефіцит. У мене лопати були в дефіциті. Можливо, хтось цього не знає, нам волонтери лопати дають. Я жодної лопати не отримав.
А Омелян, Омелян ще сказав, що ми лопати не виробляємо, до речі.
А, да, і, і лопати ми не виробляємо. Дивіться, значить, з приводу полови, першої половини тези, сказав він дуже правильно, те, що це якесь божевілля, західні партнери копають окопи і готуються зустрічати Росію, відбивати російські ракети, замість того, щоб дати українцям все те, щоб ми добили таки оту чортову бісову ту російську армію, яка зараз у нас знаходиться на території України як мінімум. Тоді росіяни не будуть мати тих дві тисячі танків, які сьогодні в Україні. Тоді росіяни не будуть мати півмільйону е, тих Шторм Зет, які зараз в Україні. В них просто цього всього не буде. І вони ще десятиріччями будуть виробляти ту броню, яку їм треба виробити для того, щоб погрожувати західним партнерам. І це дійсно божевілля. Ну, я теж на це дивлюся, ну якось нема логіки зустрічати російські ракети замість того, щоб дати українцям те, що нам потрібно, тим більше, що воно в них є. Нам потрібно розв'язати руки, дозволити ще й це використовувати. Ну, давайте говорити відверто, ну, ракет «Таурус» у нас нема. Але якби ми ними бомбили би пускові установки, корейські пускові установки, то ми би не прийшлось би тратити дорогі «Петріоти» на збиття корейських ракет. Розумієте? І такого в світі є багато. Або на кшталт там Швейцарія утилізувала шістдесят установок «Рапіра» з декількома тисячами ракет системи П П О, які летять дуже низько, вони нам би так би помогли би проти шахедів, що то просто капець. І не тільки проти шахедів, але навіть в цьому контексті. А так виходить, Україна збиває зброю двадцять першого сторіччя за допомогою кулеметів минулого сторіччя. Ну це ж якийсь абсурд. Але тим не менше, західний світ, ну, мені здається, трошки загрався у ці, ви знаєте, моменти ціна і цінності. Вони замінили демократичні цінності словом євроціна.
І росіяни завдяки цьому на вуглеводнях за останні два роки заробили більше як п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро. п'ятсот п'ятдесят мільярдів. А ми тут з американцями говоримо, ну дайте ж нам тих шістдесят, і навіть не то, що там всі шістдесят нам дадуть. Це ж вони вкладаються і в зброю, яка нам дається, і так далі. Тобто, на превеликий жаль, ну, ще світ не розуміє, що це третя світова війна, вона теж просто-напросто почалась, просто вона гібридна, вона не така класична, як була в Європі в минулому сторіччі. Але я пам'ятаю тези Ріші Сунака, який приїжджав, який сказав, що от так і так, що от я згадую Британію, Черчилля, і от Україна сьогодні знаходиться десь так умовно в якомусь там сорок другому році. А я кажу, то ви що, на слідуючий рік відкриєте другий фронт? Ні, ну якщо ви відкриєте і зрозумієте, що це вселенське зло сьогодні лізе в Україні, ну то тоді це буде логічно. А якщо ви просто констатуєте факт, що ми в сорок другому році, але сорок третій для нас не наступить, то це трошки якось виглядає дуже дивно. Хоча підтримка західних партнерів я не хочу зараз налаштувати. Це те, що допомагає нам сьогодні не партизанити в Ка-, в карпатських лісах. Бо якби не та підтримка, то вже би я би десь би, напевно, на Львівщині партизанив би. Бо тут би вже нічого би не було би. Ну, але тим не менше ми вистояли, і вистояв український народ, і показав, що в нас треба вкладати е, озброєння. Саме треба. Бо ми знаємо, що західні партнери дуже так дивилися обережно, знаєте, що ой, Київ впаде, за, думали, за два, за, за сімдесят шість годин чи за дев'яносто дві години, а Україна два тижні чи три тижні, а ми взяли і вистояли. Все. То ти не бійтеся давати нам зброю, бо ми вирішуємо колосальну геополітичну проблему за три з половиною відсотка озбро-, е, грошей, які виділяють Сполучені Штати на свій оборонний бюджет. Лише три з половиною відсотка оборонного бюджету С Ш А допомогли утилізувати російський Чорноморський флот, загнати за Можайські хмари, е, триста з лишнім тисяч, е, свинособак. Тобто, розумієте, ми вирішуємо геополітичну проблему союзника Китаю, який дивиться на Тайвань, за який прийдеться вмирати американським солдатам. І це правда, і вони це розуміють, бо інакше, інакше не полетить. Ну, така історія. Я думаю, що ми вистоїмо і це все буде, але те, що в Кулеби немає іншого плану, це дуже погано. І, на превеликий жаль, Кулеба вже раніше озвучив, що плану Б і в Зеленського немає. Бо він сказав як? Плану Б нема, ми надіємося, що працює план А. А план А не працює до сьогоднішнього дня. Американці питання не вирішили, і вони взагалі побігли на вибори, і невідомо, коли вирішать, і чи вирішать взагалі це питання. Це така історія. Ну і питання до Верховного головнокомандувача. Ви ж розумієте, виходить мама Рімина Черешня і каже, якщо західної допомоги не буде, то українці програють. То це сказав мій Верховний? Це в нього язик повернувся? Це зневіра, яку він сіє серед кого? Серед українців? Ну тоді нехай їде до, каже, що я устал, я ухожу і більш нічого не можу.